Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній військовій адміністрації продовжує працювати над проєктами закупівлі за бюджетні кошти задля запобігання зайвим витратам в умовах воєнного стану. Як бачимо, ворог підступний і не припиняє наносити удари по цивільній інфраструктурі. Він намагається тримати мешканців області в постійному стресі. Тому головна задача – це убезпечити населення від ворожих обстрілів. Ми продовжуємо будувати нові укриття та відновлюємо старі. У дві тисячі двадцять другому році за кошти обласного бюджету у Житомирській області було розпочато улаштування укриттів в одинадцяти громадських закладах, а саме вісім закладів освіти, два заклади охорони здоров'я та одна адмінбудівля. Загальна вартість проєктів становить сто п'ятдесят і сім мільйонів гривень. На сьогодні вісім укриттів вже облаштовано. У дві тисячі двадцять третьому році обласна рада погодила фінансування ще чотирнадцяти таких проєктів. Дев'ять укриттів передбачено облаштувати у закладах освіти, одне укриття у закладах охорони здоров'я та чотири в закладах соцзахисту. Вартість реалізації цих проєктів становить двісті тридцять чотири і дев'ять мільйонів гривень. На сьогодні будівельні роботи розпочато на дванадцяти об'єктах. За типами споруд цивільного захисту із двадцяти п'яти об'єктів улаштовуються тринадцять найпростіших укриттів шляхом капітального ремонту підвальних приміщень, вісім протирадіаційних укриттів, з них два шляхом нового будівництва, два реконструкції, чотири капітального ремонту. З-поміж сімнадцяти укриттів, які влаштовуються у закладах освіти, одинадцять найпростіші, п'ять протирадіаційні та одне сховище. Загальна кошторисна вартість будівельних робіт по укриттях в освітніх закладах становить двісті п'ятдесят один і один мільйонів гривень. Профінансовано сто чотири з половиною мільйони гривень. За кошти обласного бюджету в закладах охорони здоров'я улаштовується три укриття, два з яких мають тип споруди сховище і один тип споруди найпростіше укриття. Капітальний ремонт сховищ у двох обласних клінічних лікарнях вже завершено. Найпростіше укриття в обласному медичному спеціальному центрі у селі Зарічани знаходиться в процесі будівництва. Загальна кошторисна вартість будівельних робіт по укриттях у закладах охорони здоров'я становить сімдесят один з половиною мільйонів гривень. Профінансовано сорок шість і сім мільйонів гривень. На сьогодні робота з облаштування споруд цивільного захисту в комунальних закладах області профінансовано у сумі сто шістдесят п'ять і вісім мільйонів гривень, з яких сімдесят шість і три мільйони гривень у дві тисячі двадцять другому році, вісімдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень видатки дві тисячі двадцять третього року. Відповідно до проєктних рішень, разом із капітальним ремонтом або реконструкцією існуючих приміщень проводиться модернізація внутрішніх інженерних мереж, опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації, системи освітлення, електропостачання з використанням енергозберігаючих технологій. Також встановлюються водонагрівачі, нові дизель-генератори та слабоструменеві системи. За потреби облаштовуються теплі переходи з основної будівлі.
Нагадую, що громадськість може долучитися до роботи робочої групи «Прозорість та підзвітність», а саме надсилати повідомлення про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію надсилайте на електронну адресу, яка знаходиться на сайті облдержадміністрації. Це дозволить робочій групі «Прозорість та підзвітність» аналізувати ситуації та вживати відповідні заходи у разі виникнення такої потреби.